Що несподівано трапиться в вашому житті? Чого ви не чекаєте, але це трапиться несподівано. Що несподівано трапиться в вашому житті? Якось несподівано трапиться ситуація, де ви вийдете з якогось застійного стану. Можливо, ви якось, ну, трошки закрилися від усіх, трошки так розслабилися, ніяких активних подій у вашому житті не відбувається, але, можливо, через якусь конкуренцію, можливо, вам доведеться з кимось побадатись за щось, ви зміните цю ситуацію і вам прийде якесь нове рішення, або свіжа ідея, або якась нова можливість. Як це проявиться в житті? А в житті це проявиться появою імператора з його почуттями, з його коханням. Ну, імператор – це сам по собі такий чоловік досить характерний. І от він принесе вам свій кубок почуттів, і ви будете думати, і що з цим всім робити. Тому що ви будете сумніватися і якось боротися, можливо, як з його почуттями і проявами, так і зі своїми емоціями і своєю реакцією на появу цього чоловіка. Тобто сиділи ви собі спокійно, тут ось переливали водичку зі стакану в стакану, але тут з'явиться оцей самий імператор, який сколихне трошки ваше життя.